Наших на наших хлопців, які вже тривалий час перебувають на фронті, в тому числі строковиків. Ти вчора розповідала, що президент Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкт про демобілізацію строковиків, і сьогодні його підтримав парламентський комітет з національної безпеки. Олексій Гончаренко про це написав. Там буде додано норму про відстрочку від подальшої мобілізації на дванадцять місяців. Але там же підзаковика того законопроекту, якщо його приймуть, то е, демобілізація строковиків може відбутися окремим указом президента.
Там не вка... ну, так, там не вказані терміни, де, ну, принаймні той документ, фото якого було оприлюднено учора проекту закону, там не вказані конкретні терміни демобілізації, там вказано про те, що вона відбуватиметься уже відповідно до окремого указу президента України, який вже буде, коли буде.
Та є таке? Не вказаний. Тобто, умовно кажучи, цей закон, закон буде давати дозвіл президенту провести, зробити указ про демобілізацію строковиків.
Так, умовно так, умовно так.
Ну, тобто, закон дозвіл.